Ну що ж, давайте поговоримо про одну дивну річ. Чому нам так подобається те, що ми вже знаємо? Здавалося б, дивно, правда? Але чим частіше ми щось бачимо чи чуємо, тим сильніша наша симпатія. Це, знаєте, таке поширене явище, і от сьогодні ми спробуємо розкрити таємницю цієї психологічної сили.
Бувало ж таке, правда? Спочатку якась пісня по радіо, ну, відверто дратує, а потім минає кілька тижнів, і ось вона вже крутиться в голові, і рука сама тягнеться додати її до плейлиста. Звучить абсолютно нелогічно, але виявляється, саме так наш мозок і реагує на постійне повторення.
Так що ж це за така магічна сила, яка здатна перетворити байдужість, а часом навіть легке роздратування на справжню симпатію? Ну, ми розкривати карти. Зараз ми дізнаємося, як називається це явище і як воно, знаєте, так тихенько, непомітно керує нашими вподобаннями буквально щодня.
А ось і назва – ефект простого контакту. Формулювання, по суті, дуже просте. Чим частіше нам щось трапляється на очі, тим більша ймовірність, що воно нам сподобається. І це працює з усім – з піснями, з якимись продуктами в магазині, логотипами та навіть з обличчями людей. Начебто просто, але це правило, воно неймовірно потужне.
Гаразд, з назвою розібралися. Тепер давайте копати глибше. А як саме це працює? Чи є якась межа? Можливо, повторення не завжди йде на користь. І так, виявляється, тут є кілька, ну, дуже важливих нюансів.
Отже, виявляється, у цього ефекту є своя, так би мовити, золота середина. Дослідження показують, що пік симпатії настає десь після п'ятнадцяти контактів. А от що далі? А далі, якщо повторення стає занадто нав'язливим, симпатія може легко перетворитися на роздратування. Ну, знаєте, як це буває, коли чогось стає забагато.
І ось тут ключовий момент. Усе вирішує наше початкове ставлення. Цей ефект – це не якась там чарівна паличка. Якщо щось одразу з першого погляду викликало сильну неприязнь, то, знаєте, повторення, скоріш за все, тільки погіршить ситуацію. Найкраще цей трюк працює, коли ми починаємо з нейтральної позиції.
Окей, добре, ми вже знаємо, що це таке і як воно працює. Але залишається головне питання – а чому? Чому наш мозок взагалі так влаштований? Нумо занурюватися в науку і дивитися на геніальні експерименти, які, власне, все це й пояснюють.
Загалом є дві основні теорії. Перша – про безпеку. Можна сказати, це такий еволюційний механізм. Наш мозок історично навчився ставитися до всього нового з обережністю. І коли щось з'являється знову і знову, і нічого поганого не відбувається, мозок робить висновок. Ага, це, мабуть, безпечно. Друга теорія – це перцептивна плинність. Якщо простіше, наш мозок, ну, він трохи лінивий і любить, коли все легко. Обробляти знайому інформацію значно простіше, ніж щось абсолютно нове. І цей легкий процес, він приносить нам таке собі маленьке когнітивне задоволення.
І знаєте, це не просто якісь абстрактні теорії. Була конкретна людина, яка першою все це науково задокументувала. Це психолог Роберт Зайонц. Ще в тисяча дев'ятсот шістдесятих роках він помітив цікаву закономірність. Живі організми спочатку бояться всього нового, але з часом, знаєте, цей страх переростає в цікавість, а потім навіть у симпатію. І він вирішив перевірити цю ідею в лабораторних умовах.
Його перший ключовий експеримент був, ну просто елегантним у своїй простоті. Він взяв групу людей і почав показувати їм незнайомі китайські ідеограми. При цьому деякі символи з'являлися на екрані багато-багато разів, а інші всього лише раз чи два. А потім він поставив одне просте питання. Які з цих символів вам здаються, ну, просто приємнішими на вигляд?
І результат був, знаєте, абсолютно однозначним. Люди стабільно, раз за разом обирали ті ідеограми, які бачили найчастіше. Причому найцікавіше, що вони не могли логічно пояснити свій вибір. Просто, ну, цей мені більше подобається. І це стало першим таким серйозним ваговим доказом існування цього ефекту. Але Зайонц на цьому не зупинився. Він пішов далі. Його цікавило, чи працює цей ефект тільки тоді, коли ми свідомо щось запам'ятовуємо, чи він, ну, набагато глибший, підсвідомий. І щоб це перевірити, він провів ще один, цього разу справді вражаючий експеримент. Ключовим елементом цього разу став такий пристрій, який називається тахістоскоп. Що він робить? Він показує зображення на такі короткі долі секунди, що, ну, око нібито бачить спалах, але свідомість просто не встигає зареєструвати, що саме там було.
І от що він зробив. Він почав показувати людям серію якихось випадкових фігур за допомогою цього тахістоскопа. Деякі фігури, звісно, таємно миготіли частіше за інші, але спалахи були настільки швидкими, що ніхто з учасників цього, звісно, не помітив. А потім, потім їх попросили обрати ті фігури, які їм найбільше сподобалися. І результат був той самий. Вони стабільно обирали ті, які бачили частіше, при цьому не маючи ані найменшого уявлення, що вони їх взагалі бачили.
Цей результат дозволив Зайонцу зробити без перебільшення революційний висновок. Наші вподобання, наші симпатії можуть формуватися абсолютно без нашої свідомої участі. Виходить, що не потрібні ніякі оцінки чи роздуми, достатньо просто об'єктивної історії контактів, щоб змінити те, що нам подобається.
Ну і, звісно, такі відкриття не могли довго залишатися виключно в наукових журналах. Адже такий потужний підсвідомий механізм – це просто мрія для будь-кого, хто хоче хоч якось впливати на рішення інших людей.
І ось настав тисяча дев'ятсот шістдесят восьмий рік. Публікація Зайонца виходить у світ, і її може прочитати кожен. Для світу реклами це було просто відкриттям століття. Наукове, підкреслюю, наукове підтвердження того, що просте повторення змушує людей симпатизувати продукту.
Сам Зайонц пізніше зазначав, що для більшості наших рішень насправді дуже важко довести, що їм передував хоч якийсь свідомий розумовий процес. Тобто ми думаємо, що робимо раціональний вибір, а насправді нами часто керують ось такі підсвідомі поштовхи. І це, звісно, відкрило просто безмежні можливості для впливу.
І все це, звісно, підводить нас до етичного боку справи. Є знаменита провокаційна цитата від художника Бенксі. «Будь-яка реклама в громадському просторі, яка не дає вибору бачити її чи ні, належить всім». Це, знаєте, змушує замислитися, а де ж проходять межі цього впливу?
Тож, зважаючи на те, що ефект простого контакту працює на підсвідомому рівні, чи можна вважати, наприклад, білборди та іншу зовнішню рекламу чесною грою? Чи це вже маніпуляція, якій, по суті, неможливо протистояти? Це питання, над яким, я думаю, варто поміркувати.